А ще мені багато питань е, задають, чи гарніша Албанія за Чорногорію, чи гарніша Албанія за Грецію. У мене немає відповіді на це питання. Албанія мені не схожа на жодну з цих країн. Ні на Грецію, ні на Чорногорію, ні на, ну, десь там, може, на Туреччину трошки. По морю дуже важко порівняти ці курорти, де я знаходжусь, по природі дуже важко порівняти, по їжі, по менталітету. Я не знаю, мені вона, ну, Албанія є Албанія. Вам треба приїхати і самим скласти враження про неї. Я тепер точно знаю, що я буду пропонувати цю країну. Я знаю, кому я буду пропонувати цю країну. Вона не для всіх, це однозначно. Не всім прям сюди треба, але раніше я її уникала, тому що я її не знала. Зараз я маю своє бачення, свою думку, свій професійний погляд на неї. Тому я знаю, що ми будемо на новий сезон, будуть класні ціни по ранньому бронюванню, і Албанія має місце бути в наступному сезоні в наших бронюваннях, тому вона однозначно буде.